Всім привіт знову, ми вже з вами знайомі, тому сьогодні наша сьогоднішня тема буде про бушні кондиціонери або кондиціонери, які були вже у вжитку певний проміжок часу. Чому варто або не варто купувати бушні кондиціонери? Покупкою кондиціонера, який був у використанні, дуже важливо знати декілька речей. Перше, це те, що кондиціонер має свій моторесурс. І при купівлі БУ кондиціонера ви не знаєте точно, скільки він вже пропрацював. Якщо в нього там напрацювання має бути компресора там 5 тисяч мотогодин, чи він відпрацював свій моторесурс, чи не відпрацював, ви це достеменно не знаєте. Тому після того, як він у вас буде змонтований і буде працювати, не факт, що він вийде з ладу на наступний тиждень, місяць або рік. Також має право на життя цей вид монтажу кондиціонерів, тому що він буде значно дешевший, а можливо, він свій моторесурс і не відпрацював той кондиціонер. Тому це ніби лотерея. Можливо буде, можливо не буде. Якщо ви готові пограти в гру вийде, не вийде, то можна спробувати встановити бушний кондиціонер. Але це зазвичай цим користуються або це використовують люди, у яких немає вимоги до якості повітря або до якості роботи кондиціонерів. Бушна техніка зазвичай стара, а актуальність кондиціонера на сьогоднішній день 3-4 роки він вже втрачає свою актуальність, тому що технології, енергоефективність, куча функціоналу, які змінюються щороку. Тому за 3-4 роки вже кондиціонер для там побутового приміщення, для кімнати, для спальної, для дитячої, навіть для вітальні, може бути вже не актуальна. Тому я би рекомендував, якщо ви хочете встановити безпроблемну техніку, яка буде вам працювати щонайменше 7-10 років, це встановити новий, ну, можливо, навіть трошки більше потратити ресурсів для початку, але ви будете точно знати, точно будете впевнені, що воно буде вам працювати. У вас є гарантії, у вас є якісна техніка, нова, з повним функціоналом на сьогоднішній день, максимально енергоефективна і ноль проблем. Якщо у вас немає ресурсів, у вас зйомна квартира, у вас магазин або якесь комерційне приміщення, де вартість нової техніки коштує дуже дорого, а у вас є можливість придбати там БУ, але працюючу, тому якби, ну, ми також можемо змонтувати бушну техніку. Якщо у вас є вживана техніка, що потрібно робити або який алгоритм роботи з вживаною технікою? Перше, це якщо її демонтували, кондиціонер Спеціалізовані там монтажники або спеціалізовані кондиціонерщики, вони можуть перевірити справність роботи приладу в змонтованому вигляді. Відповідно, тоді вже, коли ви його монтуєте, ви вже точно знаєте, що вона справна. Якщо ми, наприклад, монтуємо техніку, яку знімали не ми, або десь клієнт її взяв, купив, ще щось, достеменно ми не можемо знати, чи вона працює, чи вона не працює до того моменту, поки ми її не встановили. Можливо, буде такий варіант, що ми приїжджаємо на об'єкт, клієнт каже, що 100% техніка робоча, ми її встановлюємо. Встановлення там кондиціонера коштує там 4, там 4,5 тисячі гривень. Ми його монтуємо, включаємо, а він не робочий. Відповідно, ну, якби, що в даній ситуації робити? Непрацюючий кондиціонер, клієнт має заплатити кошти, бо ми свою ту роботу зробили. Те, що він не працює, це ніби якби його проблема, і в даній ситуації не задоволений ніхто. Ну, клієнт, який потратив кошти на непрацюючий кондиціонер, потратив кошти на його встановлення, ми встановили, його треба знімати. Ну, якби досить нехороша ситуація. Тому є така послуга, як перевірка кондиціонера на базі. Тобто у нас на фірмі можна здати бушний кондиціонер, ми його підключимо, змонтуємо і перевіримо його справність. Але все рівно, навіть якщо він працюючий, ми не зможемо визначити його моторесурс, наскільки якісно він працює і скільки часу він ще в подальшому зможе працювати. Тобто все рівно, не знаючи моторесурс обладнання, ви ризикуєте, що воно не пропрацює довго або пропрацює довго, це, ну, якби нікому не відомо. Тому це ніби якби лотерея, але вона має право на життя, тому що кондиціонери бушні значно дешевші. Особливо великої потужності можна взяти в рази дешевше, ніж нова.